Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Вікторія Манойленко. "Здобич". Вечоріло. Три двоногі істоти продиралися крізь щільні зарості кущів та дерев. Хіба тут можна знайти бухло? Сказала одна із постатей. Навколо й людей нема. Не туди йдемо. І зв'язок відсутній. Не ловить тут. Схоже на те, обурено заявила інша, відломивши гіляку, яка ледь не потрапила їй в око. Почала захлинатися кашлем третя істота. Сиплий, навіщо ж ти з нами поперся і ще ласти склеїш по дорозі? Сказала перша істота, гладкоморда, на прізвисько Батон. Усе нормуль, важко дихаючи, виправдовувався згорблений та блідий Сиплий. Не кипішуй, Батоне. Якщо він копита відкине, то й возитися не треба. Залишимо тут, якісь вовки та й з'їдять. Показавши криві зуби у широкій посмішці, пожартувала друга істота, худорлява й висока, яку називали Цвяхом. Опаньки, он світло якесь, дивіться, сказав Батон, тицяючи пальцем між дерев. Батон, Цвях та Сиплий підійшли до біленької хатинки, що самотньо стояла на галявині біля густого лісу. Через вікно було видно, як всередині мерехтіла маленька свічка. Вони оглянули все навколо. Цвях штовхнув двері, і ті легко відчинилися, бо на них не було жодного замка. Не бояться злодіїв? Здивувався Батон. Знову прокашляв Сиплий, і усі троє зайшли в хатинку. Всередині вони побачили великий дерев'яний стіл, за яким сиділи три дівчини, дуже схожі одна на одну, із довгим чорним волоссям, темними очима, блідою шкірою та вдягнені у червоні сукні. Чи справді зовнішність красунь була однакова, чи то через світло мерехтливої свічки так здалося непроханим гостям? Ти диви, близнючки! Заволав на всю хату Батон. Оце так здобич! Нам нарешті пощастило. Може, ще й не займані.
Хе-хе. Почулося десь з боку печі. У хаті стояла велика українська піч. Цвях спрямував туди дуло автомата та повільно підійшов ближче. На печі лежала дуже старенька бабуся у темній одежі і хустці та гучно кашляла. Хе-хе, Сиплий, я тобі пару знайшов, сказав Цвях і розреготався. Хто там? Поцікавився Сиплий. Бабця. Та пішов ти, розсердився Сиплий. Бабуся припинила кашляти. Це твої онучки? Запитав Цвях у неї. Їм буде добре з нами. Ти не хвилюйся, <laughs> відпочивай. Головне, не заважай нам, а то приб'ю. Зрозуміла? Бабуся мовчки дивилася на Цвяха. Мабуть, глухоніма чи кукуха вже поїхала, буркнув Цвях і пішов до столу. Пойло є? Запитав він у дівчат, які розгублено дивилися на непроханих гостей. Одна із красунь кивнула. Швидко, неси сюди, наказав Цвях, а сам поклав на лаву автомат та наплічник, обрав найбільше яблуко із тих, що лежали в тарілці на столі, та надкусив його. І пожерти щось нормальне. Дівчина відклала клубок ниток, який тримала в руках, швидко встала і вийшла за двері. Цвях, продовжуючи їсти яблуко, визирнув у вікно. Він побачив, що красуня побігла не в комору, а в ліс. Тікає! Крикнув Цвях і кинувся на двір слідом за дівчиною. Дурна ваша сестра! Їй же гірше буде, сказав Батон двом близнючкам, які лишилися за столом. Хоча і він дурень, автомат забув. А що у вас зі світлом? Чому так темно? Та й нехай. Так навіть краще. Інтимна атмосфера. Батон зареготав і підсів до дівчат. Знову закашлявся Сиплий, який у цей час грівся біля печі. Терміново треба випити, зробив висновок Батон. Одна із близнючок встала і теж, як і сестра втікачка, попрямувала до дверей. Сиплий пішов за нею. Оце правильно. Проведи, щоб теж у ліс не чкурнула, сказав Батон і повернувся пикою до третьої дівчини. А ми тут почнемо знайомитися. Я Батон.
Цвях біг за першою близнючкою, як не своїми ногами. Він набрав таку швидкість, що відчував себе літаком перед злетом. Звідкилясь перед ним з'явилася широка дорога, і нею трохи попереду мчала дівчина. Цей шлях освітлював великий місяць, що нависав над самісінькою головою. Цвяху здалося, що він і дівчина пробігли багато кілометрів, але втоми не було. Дивно, подумав Цвях і тут же про це забув. Він взагалі не любив довго думати. Нарешті дорога привела їх у якийсь міський безлюдний парк. Там були різні гойдалки та оглядове колесо, велике, жовтого кольору. Паркові ліхтарі світили різнобарвними вогниками і миготіли, як гірлянди. Дівчина застрибнула у одну із кабінок колеса, а слідом за нею це зробив і Цвях. Він накинувся на близнючку, притис її до сидіння і почав розривати на дівчині сукню.
От бачиш, спіймалася дика тварючко. Люблю таких. Нікуди ти не дінешся від мене, бо я побідітель.
Колесо у цей час почало крутитися. Воно швидко підняло Цвяха і дівчину вгору та й завмерло. Цвях відпустив близнючку і перелякано подивився вниз. Ну, що ви там? Гукнув Батон. У коморі щось зашаруділо, потім впало. Батон, розуміюче, усміхнувся. Хе-хе, не втримався сиплий, без бухла почав. Ну, нехай. Він узяв дівчину за руку і потягнув до ліжка. Але тут в око йому впала скриня, що стояла в кутку і яку він раніше чомусь не помітив. Все, мабуть, через погане освітлення. Скриня була якась дивна, схожа на великий рот із зубами, які були міцно зімкнуті. Батон штовхнув дівчину на ліжко, відкрив скриню і втратив мову від здивування. Вона була наполовину заповнена золотими монетами. Батон швидко приніс до скрині свій наплічник і наплічники Сиплого та Цвяха, які вони лишили на лаві, викинув звідти усі речі і почав засипати монети. Нахилившись над скринею, він спочатку наповнив усі рюкзаки золотом, а потім взявся класти його у кишені.
Дівчина, що сиділа на ліжку, посміхнулася. І у цей час скриня раптом закрила свого рота, залишивши голову і половину тулуба батона у себе всередині. Тоді скриня загарчала і засмоктала решту, виплюнувши ззовні лише берці. З печі злізла бабуся і підійшла до скрині.
Батон нарізний,
промовила вона і теж посміхнулася. З комори повернулася друга близнючка. У неї в одній руці був серп, а в іншій ганчірка, якою вона витирала з нього червоні плями. Цвях лежав біля оглядового колеса із широко розплющеними очима. Останнє, що він відчув у цьому житті, це дотик холодних рук дівчини, які штовхнули його вниз, та її гучний регіт. Ліхтарі згасли. В небі запанував чорний місяць. Три близнючки у червоних сукнях знову сиділи за столом. На підлозі біля нього лежали автомати, порожні наплічники і різні речі з них. Скриня стояла відкритою, але в ній були уже не монети, а людські черепи. Бабуся нахилилася над ними і з любов'ю погладила. Потім вона підійшла до близнючок. Ці три дівчини були частинками її самої. Вона випустила їх із себе, щоб зробити свою справу. Близнючки подивилися на бабусю і перетворилися на дим, який вона вдихнула, повертаючи їх до свого тіла. Бабуся всміхнулася. Сьогодні видалася чудова ніч, яка подарувала їй трохи розваг і гарного настрою. І взагалі, останніми днями лютого вона отримала неабияку здобич – свіженьку колекцію душ орків, яку уже поклала у велику торбу, аби забрати у своє холодне темне царство. Вона Мара, вродлива та могутня. Сьогодні в образі бабусі, але наступної зими знову повернеться у цей світ молодою і красивою. А зараз настав час збиратися у дорогу, бо ця її зима скінчилася, і вранці прийде весна. Коляда народить нове сонце, тож треба йти.
Подалі від тепла і світла, які знову запанують у зоні відчуження над рудим лісом, рікою Прип'ять та безлюдним покинутим містом. Вікторія Манойленко "Здобич". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці за дозвіл опублікувати цей твір на нашому каналі і, звісно ж, за її творчість. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!